Щодня в реабілітаційному відділенні Солотвинської лікарні десятки пацієнтів. Тут допомагають відновитися після інсультів, інфарктів та травм. А ще підтримують тих, хто пройшов крізь війну. На одного лікаря припадає по п'ятеро пацієнтів.
Ми ведемо реабілітацію після інсультів, після травм. В нас тепер є багато нового обладнання. На ньому ми маємо можливість працювати і реабілітувати пацієнтів. Також у нас є ще кабінет ерготерапії. Додаткових кабінетів ми завжди раді, тому що в нас дуже сильно маленьке реабілітаційне відділення. Нам потрібні як страхові троси, страхові фіксатори на бігову доріжку. Ну, в принципі, обладнання ми завжди раді.
На Прикарпатті працюють над створенням ширшої мережі реабілітаційних центрів. Голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук зазначає, такі відділення мають бути у кожній громаді. Попит на якісну реабілітацію постійно зростає.
Є потреба в реабілітації. На моє переконання, коли воїн е, приходить, повертається в громаду, кожна громада, а в нас шістдесят дві територіальні громади, повинна мати всі основи зустріти наших героїв з війни, надати відповідну реабілітацію. З цією метою ми працюємо, щоб кожний край мав реабілітаційні центри, модульні реабілітаційні центри. Зараз у нас споруджуються два реабілітаційні центри – це в Косові і в Верховині, бо це гірські краї. Надіюся, що сьогодні ми дійдемо домовленості з міжнародною організацією Move Ukraine, яка зараз особливо займається питаннями реабілітації, щоб також в Солотвинській громаді була належна ефективна реабілітація для наших воїнів, які повертаються з фронту, які повертаються з війни.
Солотвинська громада об'єднує дванадцять сіл із населенням понад двадцять п'ять тисяч осіб. Крім того, допомогу у лікарні отримують і мешканці сусідніх громад. Всього у структурі медзакладу дев'яносто стаціонарних ліжок. Тут працюють відділення хірургії, терапії, педіатрії та паліативної допомоги.
Ми виграли проект М Х П громади. Ми подавалися на різні проекти реабілітаційне відділення. Ми його реалізували. тридцять відсотків нашого співфінансування на М Х П. І зараз повністю розробляється, ми хочемо розширити, реалізувати проект реабілітації. Реабілітації для наших захисників, для наших воїнів, лікування досить. І Солотвинська лікарня має досить непоганий персонал медичний, який може надавати, вже дівчата, лікарі, я наскільки знаю, проходять підготовку, дехто проходить курси, <clears throat> і це буде задіяно десь перший і другий поверх, що ми повністю зробили цю реабілітацію.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».